Накипіло з Філіппом Диканем.
Отже, час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло». Звати мене Філіп Дикань, я ведучий цієї програми. Щиро радий вітати всіх вас, всіх, хто налаштувався на хвилі радіо «Накипіло». І спочатку поговоримо ми про війну, військовий конфлікт, як називають те, що відбувається зараз між Ізраїлем та Іраном. Бо, ну, по-перше, надто багато наших співгромадян, колишніх співгромадян, земляків, які зараз живуть в Ізраїлі. І, окрім того, я думаю, що ще до початку активних таких бойових дій на відстані вам доводилося чути, читати те розмірковування, навіть інколи гадання про те, а як же вплине цей конфлікт на російсько-українську війну, на ті події, які відбуваються тут, на території України, чи вплинуть а взагалі. Ну, те, що не обійдеться без впливу, це точно. Отже, поговоримо сьогодні, по-перше, як ізраїльтяни зараз взагалі реагують на цю ситуацію, на удари Ірану, як облаштована їхня захисна інфраструктура, і спробуємо дійсно розібратися щодо впливу. Я з величезним задоволенням представляю моїх гостей. Це співголова неурядової організації Israeli Friends of Ukraine, мешканець четвертого за величиною міста Ізраїля Рішон Леціон, між іншим міста побратима Харкова В'ячеслава Фельдмана. Пане В'ячеславе, радий вас вітати на хвилях радіо «Накипіло».
Добрий день, добрий вечір.
І мешканців наразі міста Реховот, колишніх харків'ян, харківців, моїх давнішніх друзів ще з часів славетної студентської молодості Мішу та Лену Дінерштейн. Вітаю вас, дорогі друзі.
Вітаємо.
Привіт, Філіппе.
Друзі, хочу розпочати, власне, з ваших відчуттів цієї всієї ситуації, вашої реакції. От що на зараз відбувається? Як у вас зараз тихо на цей момент?
Зараз тихо. Я зараз чую, полетів воєнний літак наш, ізраїльський.
Ну, так, в повітряний простір Ізраїлю не залітають, слава Богу, літаки інших держав. Так.
Але
Дуже гучно, наскільки я знаю, було і цієї ночі також. Принаймні в інформпросторі називають цей удар, який стався саме цієї ночі на 16 червня, наймасовішим. 5 людей загинуло, передають, а взагалі-то близько 20 людей за всі ці три дні.
25,
25.
8 людей загинуло цієї ночі.
Угу.
8.
Як, скажіть, будь ласка, ви ці ночі переживаєте?
У нас в нашому будинку є бомбосховище. Так, якщо ми чуємо повідомлення, ми спускаємося до нього.
Третього дня ми його облаштували та вимили. Зараз там приємніше. До речі, там стояло піаніно «Україна», яке було дуже запилено.
Стоїть, стоїть, не винесли.
Запилено та завалено старою мебелью. Зараз вона на ньому можна...
Отак навіть.
Так.
Але я ще не грав, Філіппе.
Я сподіваюся, що все ж таки вдасться, але не під час тривоги, а просто, знаєш, спустишся і пограєш.
Так, але позавчора, коли це було, в Реховоті, де ми живемо, було 3 попадання, 3 вибухи.
Так.
Ми живемо дуже близько до Махону, до інституту Вайцмана. Це дуже відомий научний інститут, науковий інститут.
Угу.
Та знищено здання біології та новий будинок, який мали бути здавати, теж знищено. Тож, та було попадання в магазин, в книгарню, яка знаходиться не так далеко від нас. В наших сусідів є вибиті стекла, вибиті, ну, як, я думаю, харківчани розуміють, що це таке.
Звичайно, це було громко.
Ну так, звісно. Тут у нас майже не щодня, слава Богу, не щодня, але бувають і такі жорсткі ситуації, або така жорстка ситуація, коли навіть і щодня все це доводиться на себе відчувати. Скажіть, будь ласка, всі люди реагують на сигнали повітряної тривоги і всі йдуть в бомбосховище, або хтось нехтує?
Майже всі.
Майже всі є відсоток, який нехтує, але якщо цей вибух був рядом з ними, то наступного разу вже реагують значно краще.
Ну, звісно. Угу.
Усі, що загинули,
До речі, до сих пір всі ті, хто
Дисциплінованіше.
прислуховувались до вказівок служби.
загинули, вони були з тих, хто нехтували. Крім сьогоднішнього випадку в Петах-Тикві, там, де ракета влучила, пряме попадання в захисну комнату, і, на жаль, там двоє людей загинули. А ще двоє загинули тих, хто були у будинку напроти, і вони не були у захищеному просторі.
Це вже В'ячеслав Фельдман приєднався, говорить, от я якраз і хотів спитати, дійсно, з чим пов'язана загибель людей. Ну, у мене була така думка, виходячи, знаєте, навіть з тих відео, які потрапляють у мережу, коли люди просто стоять, знімають ракети, і видно, що доволі близько прилетає. Ну, тобто, звісно, що не потрібно нехтувати безпекою, хоча у нас ситуація, знаєте, трішки інакша, таке, ну, у нас, мабуть, значно, значно частіше ці сирени звучать, і не завжди це значить, що воно буквально от зараз летить на нас, тому, ну, реакція трішки, трішки інакша, але тут не треба, звісно, рівнятися і порівнювати. В'ячеславе, а як Рішон Леціон пережив цей удар? От позавчора, між іншим, після удару в ніч на 14 червня мер Харкова Ігор Терехов висловив слова підтримки Рішон Леціону як місту побратиму Харкова.
Так, було попадання в такий, ну, жилий район, там невеликі будинки, 2-3 поверхи, і дуже там були великі таке, було таке велике враження, зруйновані будинки і були загиблі. Знову ж таки, ті люди, які не були в захищеному просторі, в захищених комнатах.
Угу.
І все, з тих пір в нашому місті падінь не було.
Слава Богу, дай Боже, щоб так і було надалі.
Тобто сьогодні,
А скажіть, будь ласка, що собою являє от захисна, будемо так казати, інфраструктура Ізраїлю?
вчора не було.
Наскільки вона розгалуджена? Чи в кожному будинку є захисні якісь споруди? Чи це якось буває таке, що і людям доводиться кудись йти?
Буває таке, що людям доводиться.
Є декілька рівнів.
Так, да, будь ласка.
Є декілька рівнів захисних споруд в будинках, які збудовані після війни в заливі, в затоці 91-го року.
Після 91-го року мається. Угу.
Так. В кожній квартирі є захищена комната. Це комната, яка має залізну таку двері на вході і залізні ставні на вікнах, систему вентиляції таку спеціальну і спеціальні стіни, вони там дуже армовані такі, і така кімната, ну, має витримати попадання ракети і, звичайно, вже там, звичайно, зривної волни, хвилі і осколків. Але такі сверхважкі ракети, які летять з Ірану, комната не може протистояти. Наступний рівень – це більш такі старі будинки, там є або на етажі захисна споруда, захисна кімната, або в самому будинку, або в підвалі, або на нульовому поверсі. І є такі громадські сховища, які знаходяться біля жилих районів або в різних громадських установах, в школах, в поліклініках, деякі підземні паркінги і таке інше.
Угу. Друзі, Мішелена, а у вас наскільки сучасний будинок?
Наш будинок був построєний в 80-му році, тож в ньому немає такої кімнати, котра є в кожній квартирі в будинках.
Я перепрошую, у 80-му?
У
80.
Угу.
80-му, так, наш будинок 80-го року, тому в нього ще немає такої захисної кімнати, але в нас є бомбосховище.
Давнішній. Ну, власне, бомбосховище. І наскільки воно обладнане?
Там
Воно обладнане дуже гарно.
Там є туалети, там є
Є вода, світло,
Ну, каналізація, водопровод, тобто так?
вікна, які відкриваються, та двері.
вентиляційна система правильно, дуже правильно. Ні, бомбосховище у нас дуже гарне, все надійне.
Угу. А їжа, вода, оце все забезпечують тим, що потрібно людині?
Ми беремо з собою. Зараз у мене в духовці стоять пиріжки з вишнею. Якщо буде сирена, я їх візьму з собою.
Так, я їду в Реховот.
Там вже є термос.
<laughs>
Тим більше тут не так далеко, я так розумію, так?
Так що
Так.
так, нам потрібно спуститися з шестого поверху.
Угу.
Якщо це ракета з Ірану, в нас є час. Тобто
15 хвилин.
щось таке. Нам є перше повідомлення, що бути рядом з бомбосховищем, поруч з бомбосховищем, то я їду ще на ліфті з сумкою з пирогами, вибираю собі найкраще місце та сижу там, жду, коли останні люди прийдуть, тому що коли вже є сирени, неможливо пользуватися ліфтом, це небезпечно.
Угу. Ну так, звісно, у нас також і попереджали, попереджають, що не варто користуватися ліфтом, якщо сирена, і це зрозуміло. А я так зрозумів, що повідомлення в Ізраїлі з декількох рівнів, так би мовити, складаються. Да? Спочатку попередження, що от, можливо, така ситуація небезпечна, будьте готові, потім вже от летить, наприклад, так?
Це правильно, це так.
Коли армія зараз над Іраном, ну, щоб було зрозуміло, постійно чергують ізраїльські безпілотники. І коли вони бачать підготування до запусків, виходить перше повідомлення бути поруч з укриттями.
Угу.
І армія починає працювати по цих місцях. Якщо засікають запуск, то виходить друге повідомлення, так, там такий сигнал, що, напевно, і мертвого розбудить. Я не знаю, де вони взяли цей звук, але звук там страшний.
Це сигнал з телефону.
Телефону.
Ага, ой, яка, слухайте, ситуація, ну просто дуже схожа, ви б чули наші сигнали.
Телефону, так.
<laughs>
От. І потім вже десь за 1,5 хвилини включаються сирени повітряної тривоги, і також на телефони приходить повідомлення, і вже треба зайти до сховищ.
Угу.
Ну, звичайно, ті, в кого немає квартирних укрить, то краще вже на другому сигналі, напевно, йти в сховище, щоб встигти і не бігти потім, не зламати собі ногу.
Угу. Зрозумів. Ну, у нас ситуація трішки інакша, бо ближче, мабуть, все ж таки ті бази або пункти, з яких випускають ракети. Раніше, от на початку повномасштабної війни, та й роки два, мабуть, поспіль часто було, знаєте, коли спочатку ми чули вибух, а потім вже спрацювала сирена. І таке було, просто не встигали, не тому, що не хотіли або прогавили, а, власне, через те, що не встигали, бо навіть вивчили оцю, знаєте, у нас хто тільки не повторював цю фразу, що ракета до Харкова летить там 40-50 секунд, здається, десь так. Зараз, слава Богу, ситуація трішки виправилася, тобто все ж таки, як правило, спочатку сигнал тривоги, а потім вже, ну, якщо що, то якісь негаразди, але все ж таки, ну, хоча коли летить ракета, якщо людина біля метро, скажімо, то тоді значно більше шансів забігти, а так на відкритому просторі, звісно, складніше з цим. Пане В'ячеславе, до вас питання от щодо впливу на російсько-українську війну, на ті події, які у нас відбуваються. Може цей конфлікт вплинути, яким чином, якщо так?
Ну, звичайно, він впливає, тому що Ізраїль знищує військові можливості Ірану. Тобто розбомблюються склади з ракетами, розбомблюються заводи, які виробляють безпілотники, наприклад. І все це обладнання, воно не дійде до Росії, яка потім використає це у війні.
Ну тут, знаєте, в принципі, от кажуть, що експерти, звісно, спеціалісти, які знаються на цьому, кажуть, що Росія давно вже сама виробляє і шахеди, і ракети, і, ну, власне, не потребує такої підтримки, принаймні з боку Ірану. От навіть свіжа інформація, що зараз, за даними української навіть розвідки, виробляють близько 2,5, я так от навскидку, ну, приблизно 2,5 тисячі дронів типу «Шахед» на місяць, плюс ще таку ж кількість приблизно дронів, як вони правильно називаються, які на себе привертають, відволікають увагу, так би мовити. Вони не бойові, як правило, а для того, щоб збити ПВО. Так що, може, тут...
Я буквально нещодавно читав, ну декілька днів тому, що вони все ще щось отримували з Ірану, і Іран зараз заборонив експорт військового обладнання, ну, тобто Росія його не отримує.
Угу. Угу.
Ну, взагалі, там, коли в тебе вибивають союзника, це погано, ну, для Росії, а для України, відповідно, добре.
Так.
Тому, ну і генерала того, який віддав наказ збивати український літак, ізраїльтяни знищили. Це така, ну, помста.
Ну, це таке, да, задоволення від того, що людина отримала по заслугах, яка причетна до вбивства, в тому числі і українських громадян, дійсно. Пане В'ячеславе, от тут, мабуть, знаєте, більше занепокоєння пов'язане з підвищенням ціни на нафту, яке може відбутися, і навіть хтось пророкує що до 300 доларів може піднятися, бо Ізраїль бомбить активно і нафтосховища, і бази переробки. От я зараз дивлюся, на сьогодні, між іншим, ціна на Brent майже 73 долари, на WTI 71,5, і причому ціна впала, я повинен сказати. От єдине на марку Urals, це якраз російська, якщо я не помиляюсь, нафта, вона трішки підросла, але вона ще не досягла 70 доларів. От така ситуація.
З нафтою там трошки складніша історія, тому що Іран знаходиться під санкціями, і його нафта не торгується на вільному ринку.
Угу.
І той, хто постраждає від знищення іранської нафтової галузі, це Китай, який купує іранську нафту за дешеві ціни. Якщо Іран, як він погрожує, завдасть удару по нафтовій інфраструктурі сусідніх країн, таких як Саудівська Аравія або Емірати, або Кувейт, тоді так, це вплине на світовий ринок нафти. Або якщо також, як вони погрожують, якщо вони перекриють Ормузький пролив, через який 30% нафтового експорту світового проходить, тоді так. Ну і це, звичайно, небезпечна ситуація, це цілком можливо з точки зору Ірану, вони можуть це зробити. Яка буде реакція західних країн, важко сказати. Напевно, вони будуть незадоволені і, напевно, навіть втрутяться в цю ситуацію, але поки що точно ми не знаємо, що буде.
Ну так, тут тільки час покаже. Я хочу додати, між іншим, що от ті країни, які ви назвали, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, між іншим, ну, підтримки Ірану такої активної не виказали. Тобто, звісно, що вони оголосили на словах підтримку Ірану, засудили Ізраїль, як водиться, це відмітили знов-таки оглядачі, але Турція в тому числі, але ніхто, ну, нічого такого, здається, так і не зробив для активної підтримки Ірану.
Іран їх найбільший ворог, як у військовому, так і в ідеологічному плані.
Угу.
Іранці, мусульмани, шиїти, саудівці і турки, і решта, вони мусульмани-суніти. Для них шиїти – це взагалі єретики. Якби не ми, вони б друг друга вбивали б. Тільки ми, ну, от, євреї, є для них якимось таким
Ізраїль, консолідація мусульман.
Так, вони
об'єднуючим чинником.
так, поєднуються до ненависті до Ізраїлю.
Тому Так. Тому саудівці і решта, вони Ізраїль, може, і засуджують, але не на публіку, вони ну, просто щасливі від того, що ми вирішимо проблему з Іраном, тому що для них це також дуже серйозна проблема. І Іран також атакував нафтову інфраструктуру саудівців і напряму, і через своїх проксі єменських хуситів. Тому, ну, ми зараз, ну, як держава Ізраїль, міняємо обличчя Близького Сходу, як казав наш прем'єр-міністр.
Угу. Таке питання, скажіть, будь ласка, всі ізраїльтяни, громадяни Ізраїлю одностайно підтримують зараз політику Нетаньяху, Бібі, як його називають у вас? Чи є голоси такі, мовляв, навіщо він це почав, треба було не починати, не роздмухувати це вогнище? От мені цікаво, Міша Лена, як ви?
Треба розуміти, ми маємо Бібі та цю ситуацію війни.
Угу.
Війна, я вважаю, була необхідна. Це щось таке, що ми мали зробити. Але Бібі – це Бібі.
<laughs> Ну, до нього таке специфічне ставлення, я так розумію.
Так, може вже пора.
Як до кожної людини, яка тримається
Так,
за владу.
Скільки років?
так довго, так. В'ячеславе, а що ви скажете?
Ну, дивіться, ізраїльське суспільство неоднорідне, дуже неоднорідне.
Угу.
Є голоси від там повбивати всіх до припинити війну негайно. От є тут деякі релоканти з півночі, наприклад, які там дуже люблять казати, що мої дві країни окупанти там і таке інше. Ну, це вже такий край, так, лівий, я би сказав, край.
Угу.
Є правий край, який каже там всіх вбити. А більшість людей, ну, розуміють, що так, ця війна необхідна, і ми не можемо жити поруч з державою, яка постійно погрожує нам знищенням. Ну, тобто це їхня національна ідея Ісламської Республіки Іран, так, цього режиму, щоб знищити Ізраїль. Звичайно, ми не можемо жити, якщо в такої країни буде ядерна бомба і балістичні ракети. І розвідка розкрила їхні плани, що вони віддали наказ збільшити суттєво виробництво ракет, щоб там за декілька років мати 20 тисяч ракет і зробити ядерну бомбу за там декілька тижнів.
Угу.
І вже неможливо було чекати, і тому було прийнято рішення атакувати.
Це факти і все. Все інше — це лірика. Хтось любить Нетаньягу, хтось не любить Нетаньягу, в кожного є там свої якісь аргументи. Хтось каже, що він веде ці війни для того, щоб там подовжити своє політичну
Існування.
кар'єру і все таке інше.
Але я так розумію, що суспільство...
Кожен має право на свою думку.
Безумовно, але я так розумію, що суспільство ізраїльське все ж таки біля Нетаньяху якраз, або біля політики, навколо політики все ж таки сплотилося зараз якраз через оці всі дії.
Ні.
Ні?
Воно дуже розколото суспільство щодо Нетаньяху. Щодо війни, можливо, але це...
Так, щодо війни я маю на увазі. Тут не стільки відношення до прем'єр-міністра, скільки до сенсу цих воєнних дій, які розпочав, до ударів, які розпочав Ізраїль.
Ізраїль.
Ну, на випередження. Друзі.
Перший удар був у травні, коли? 24-го року, коли на нас полетіли сотні ракет.
Ну, я маю на увазі цей період часу, який розпочався, власне, відлік якого розпочався в ніч на 13 червня і пішло, да, Превентивні.
Окей. Але це нагадує тих, хто вважає, що війна почалася.
Розумію, що ти хочеш сказати. Ні, я взагалі не маю права якось оцінювати ці події, Боже спаси, само собою. Я просто кажу навіть те, що так. Друзі, дякую щиро.
Насправді, ця війна почалася 7 жовтня 23-го року, коли напав на нас Хамас.
Так.
Потім Хізбалла, потім хусіти. І Іран роками будував цю вісь навколо Ізраїля для того, щоб не дати Ізраїлю якби воювати напряму з Іраном і знищити їхню атомну ядерну програму. Хізбалла, я хочу тільки напам'ятати, вона була дуже сильною, оснащеною і обученою армією розміром десь 100 тисяч бійців. Тобто не кожна європейська країна має таку армію. І для того, щоб розчистити дорогу на Тегеран, треба було вирішити проблему спершу Хамас, потім Хізбалла. Там десь якось паралельно вирішилась проблема з Сирією, і ми сьогодні чули, що президент Сирії казав, що небо Сирії відкрито для збивання ракет і безпілотників, які літять в Ізраїль. І, ну, такого при режиму Асаду, такого навіть уявити
У вісні навіть неможливо було так уявити, це точно. Ну що ж, дякую дуже, друзі. Я от дивлюся телеграм-канали і передають, що ну, вже не просто зараз, а деякий час тому, але зовсім, зовсім недавній час, буквально, ну, з півгодини, мабуть, поки ще ця інформація не дійшла до каналів, ізраїльські військово-повітряні сили нанесли удар по тегеранському, по іранському телебаченню, власне, по телебаченню Тегерана. Знов ще один удар. Ну, знаєте, є люди, які вважають, і політики, і не тільки політики, що це може стати поштовхом до зміни режиму в Ірані. Знов таки, час покаже, тільки час покаже.
Ми сподіваємось на це.
Опозиція так зараз почала щось робити, та хочеться побажати нам усім, щоб наші війни закінчилися як можна скоріше, щоб як можна менше людей загинуло, щоб все закінчилося миром.
Ой, друзі, приєднуюсь, звісно, до ваших слів. Від душі щиро бажаю вам також спокою, наскільки це можливо, да взагалі, власне, спокою, поки є ця ситуація, тримайтеся і хай все буде добре. І щира подяка за те, що ви з нами, а ми, власне, з вами. Дякую щиро. Нагадаю, що в цій частині прямого вечірнього етеру були гості з Ізраїлю: В'ячеслав Фельдман, співголова неурядової організації Israeli Friends of Ukraine і мешканець міста Рішон Леціон, міста побратима Харкова, та Міша та Лена Дінерштейни, колишні харківці, зараз мешканці міста Реховот. Дуже радий вас бачити був, друзі. Ще раз на все добре. Щасливо.
Харків, привіт, дякуємо.
Дякую щиро. Ну, друзі, зараз ми підемо на невеличку музичну паузу і вже з іншою темою повернемося в етер, поговоримо на культурну тематику.